Я Середжук Ольга Дмитрівна, очолюю первинну організацію інвалідів селища Яблунове. 2 роки тому незаконно ОПАСом Івано-Франківського відділу по автостанціях, яку очолює Зіновій Михайлович Запухляк, незаконно закрита автостанція. Значить, ми підняли, громада селища Яблунів підняли це питання, тому що це є специфічна автостанція. Вона обслуговує 14 сіл, де майже більше як 24 тисячі населення і більше як 10 тисяч інвалідів. Ми знаємо, що на цей рік більше як мільйон грошей перераховано для пільговиків, це для інвалідів, які можуть безплатно проїхати чи в Косів, чи в Коломию, чи в Франківськ, на це вони мають дозвіл і на це вони мають відповідні документи. Але в зв'язку з тим, що автостанцію закрили, касира немає, відмітки пільговики не можуть отримати, і така створилася така ситуація, що мусять люди йти аж в Стопчатів, щоб поїхати на автобусі. Шофера, перевізники, вони вимагають гроші у категорії цих людей, пільговиків, що це законом заборонено, тому що раз виділено пільгові гроші, значить вони повинні і цим скористатися. Значить, громадськість Яблунова, ми звернулися до бувший ще голова держадміністрації Шинкарук, Шатрук, який очолював комісію по звичайних ситуаціях, вони помогли тому, що дане питання було висвітлено на сесії районної ради. Сесією районної ради рішенням було схвалено звернення депутатів і вислано даний лист, дане рішення до Запухляка, Івано-Франківське обласне підприємство автобусних станцій. Но не зовсім нічого не було зреаговано. Автостанція як була закрита, так і по сьогоднішній день закрита. Ми листами писали звернення і в прокуратуру Косівського району, де прокурор був Балковий. Ми зверталися і в обласну прокуратуру до Каліфіцького. Ми зверталися у державну адміністрацію, де до начальника управління економіки і транспорту Ярослава Бринського. Ми зверталися до Німцова, до начальника міліції, тому що там така була ситуація, що перехрестя двох доріг, і з одної і з другої сторони автобуси стають, і така ситуація, що мала машина вбити дитину, тому що вони категорично відмовилися заїжджати, перевізники, на автостанцію. Значить, По сьогоднішній день мало що зреаговано. А саме нас обурює то, що коли була відкрита сесія селищної ради, де договір, який Запухляк вислав, трьохсторонній, щоб передати у користування обласному ОПАСу землю, що законом заборонено, тому що земля належить до селищної ради. Але я бачу в даний час уже проект, робочий проект реконструкції приміщення автостанції вже виконано. От. І відділ капітального будівництва дозволив. Ми не можемо домовитися, на основі чого даний робочий проект зроблений. Чи я з багатьма депутатами селищної ради розмовляла, дане питання на сесію не виносилося. От. І коли я звернулася до Ковалюка у відділ капітального будівництва, відмовлено мені у даному питанні. Мені, ну, не пояснено, на основі чого, на основі яких документів зроблений проєкт. В даний час автостанція відкрита, двері відкриті. Але то, щоб касірка була, касовий апарат, аби обслуговували людей і відмітки робили, цього немає. І я просто прошу і звертаюся до народного контролю Косова і особливо до Народної ради Івано-Франківська, до Островського. Допоможіть, тому що ми зайшли в тупік. Недавно депутат районної ради Цимбалюк Василь Дмитрович мені допоміг, щоб я з Зеленевичем, який приватизував дану автостанцію, зустрілися ми, но він ну, якось так не по-людськи всі ці дані питання рішає. Ми з Цимбалюком зрозуміли, що він собі приватизував це і робить собі то, що йому потрібно. Значить, будови, це я зрозуміла по робочому проекту, що там і другий поверх і буде, і то все. Нехай він робить, нехай хмарочоса не будує. Але єдине, що нам допоможе пенсіонерам і інвалідам використати ті вимоги і ті, що вони мають право поїхати безплатно чи в Коломию, чи в Косів, чи в Івано-Франківськ, дайте людям жити.